Ще шостого вересня тут була соя, а сьогодні вже сіємо пшеницю. Сівалка Ніка чотири, прямий посів. Глибина чотири сантиметри, норма висіву двісті двадцять кілограм або п'ять мільйонів на гектар. Остався один прохід і поле закінчено. Зерно ховається. Завтра прикатаємо, сьогодні нема чим. Трактора всі зайняті, а завтра прикатаємо, грудочку розіб'ємо. Так, а ну захватить він все зараз чи ні? Не захватить. Ще треба буде повертатися. Волога в землі є. Земля розпушується сошничками. Надіємося, що все буде добре.